Пане Тарасе, допоможіть зрозуміти, хто під чию дудку, так би мовити, от в даному разі танцює. Тому що е, Росія дуже віддалена від Бразилії. У Бразилії є дуже свої інтереси. Ну так, ворог мого е, ворога, мій друг, і, імовірно, за такою е, логікою можна дружити із Росією і виконувати, чи точніше говорити щось е, в руслі його, е, її риторики російської, якщо ти не дуже хочеш підтримувати хороші взаємини зі Сполученими Штатами Америки. Це я маю на увазі да Сілву і Бразилію загалом. Але вражає а, от ця риторика, і хочеться розуміти, це так на догоду Росії, чи це так тому, що Бразилія дійсно по-чесному для себе бачить інакший світопорядок і інакший шлях.
Ну, дивіться, це не Росія, це Китай.
Угу.
Такі заяви пішли від президента Бразилії після того, як він удачно з'їздив до Китаю, де він отримав і доступ до китайського ринку, домовились з Китаєм, що вони на деяких позиціях переходять на розрахунки в юанях. Китайці пообіцяли великі гроші. Ну, а далі починаються такі церемонії. Ну, там є як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. Об'єктивні фактори а, полягають в тому, що в Латинській Америці є такі антиамериканські настрої. Вони існують, uh-huh.
Угу.
це беззаперечно є. <clears throat> Тому, звичайно ж, а якраз Китай намагається згрупувати на себе, навколо себе якраз оцей так званий глобальний південь. Це країни Африки, от, Латинської Америки і так далі. Але ми, українці, повинні як холодно і раціонально ставитись до таких заяв, тому що таких заяв буде багато, так?
Угу.
У Китаї будуть вимагати більше ресурсу на підтримку таких заяв, але Бразилія нічого конкретно робити не буде. Тобто вони, в принципі, зберігають такий нейтралітет, їм, в принципі, байдуже, що відбувається в Україні за великим рахунком. І тому, ну, знаєте, це мені дуже, дуже нагадує, як Ердоган себе поводить стосовно Росії.
Угу. Угу.
Ердоган витискає з Росії максимальну кількість ресурсів, які тільки можливі, і знижки на нафту, на газ, можливості провадити свою політику в Лівії, в Сирії та в інших країнах, в обмін на те, щоб приїхати і помовляти Україну здатися. Так? Після того, як він, я думаю, що він цілком розуміє, що цього не буде, але він приїжджає, йому говорять ні, а далі він йде до Путіна і говорить: Володимир, є така новина, вони не хочуть, абонемент будеш продовжувати. Так і стосовно Бразилії та інших країн.
Угу.
Якщо Китаю це цікаво, він готовий ідеологічно, під, тобто платити гроші за ідеологічні такі речі, то вони і так і будуть говорити. Але я не думаю.
Пане Тарасе, а я правильно відчув от таку нотку певну, е, натяк у ваших словах, що чим більше от такі країни, які риторикою зараз будуть демонструвати прихильність до цієї китайської позиції, будуть забирати китайських ресурсів, тим менше у Китаю буде ресурсів для того, аби дооснащуватися збройно і аби там, не знаю, готуватися до е, завоювання Тайваню.
Ну, ресурсів у Китаю достатньо. Е, Поки що говорити про їхнє вичерпання, ну, зарано. Але в дійсності це відволікання ресурсу, тому що, знаєте, це дещо схоже на політику Радянського Союзу, який підтримував багато комуністичних партій по всьому світу для того, щоб вони навколо нього робили такі ритуальні танці, я б назвав. Так було і в Африці, так і було, було в інших країнах, в тому числі Латинській Америці і так далі. Тому це більше розмови. Я не думаю, що і Бразилія буде допомагати, наприклад, безпосередньо Росії. Так, вони можуть голосувати так чи по-іншому в, в ООН, але позиція не вийде за червоні лінії. До речі, це стосується багатьох країн. Навіть оцю Угорщина, яка, знаєте, на словах багато чого говорить. А от реально Угорщина все ж таки намагається не переходити через червоні лінії.
Угу. Угу.
Тим більше, що нещодавно Сполучені Штати Америки вже показують, що ви навіть тут вже заговорилися, коли вони запровадили санкції проти одного з банків, де була частка і російського уряду, і російських компаній, і уряду Угорщини.
Угу.
Після того, як були запроваджені санкції, цей банк просто зник. От і все.
Угу. Тарасе, але один острах, так би мовити, я все ж таки про нього перепитаю. От якраз в руслі цієї позиції, тому що заява да Сілви, яку ми згадували, вона звучала приблизно так, що є низка країн, він і Індію там теж зараховував до неї, і Індонезію, і Китай, хто зацікавлений у мирі і розмові про мир, і, мовляв, треба не підтримувати зброєю війну, а треба говорити про мир. І політика загалом, це ж така система дуже, ну, нюансована, складних знаків. І от якщо умовно, ну от ми припускаємо модель, що раптом би лідери кількох країн заявили, ну, цю риторику, підтримали Китай, навіть якщо ви кажете, що це не дуже страшно, але а, на майданчику Організації Об'єднаних Націй раптом би сильнішим став такий голос, чи така політична позиція могла би тиснути на внутрішню політику, на вибори в різних країнах, у Сполучених Штатах Америки, у Німеччині, у Франції, а, ну тобто там політичні сили, які, можливо, фінансовані Росією, чи які зацікавлені, могли б сказати, ну он же великі країни, великі економіки виступають проти, виступають за мир, за переговори, за те, щоб Крим віддати. То що ж ви тут таке робите?
Ну, дивіться, такі ризики існують. Стосовно мирного плану, так України теж є мирний план, є мирний план Зеленського, який проголосований в ООН, який передбачає виведення військ з території Російської Федерації та покарання, е, покарання за агресію. Відповідно до духу та букви е, принципів, які, на яких було створено ООН.
Угу.
Тому, звичайно, що, ну і правильно, звичайно, що треба спілкуватися. От приїжджайте в Бучу, подивіться, можете в Ізюм приїхати.
Угу.
І на цьому всі розмови ж закінчаться. Ви ж, ви ж повинні розуміти.
Пане Тарасе, ну Зеленський же так і сказав, він адресував це, цю відозву да Сілва, що, мовляв, приїжджайте і подивіться.
Правильно.
Ну, сам Лула да Сілва не їде, але присилає Марсіо Маседо. І що важливо, що Марсіо Маседо приїде після того, як він вже поговорив із Путіним.
Нехай от приїжджає і йому позадавати питання, так? Тому що ви повинні розуміти, що е, нас ще три місяці хотіли вмовляти європейці е, здатися.
Угу.
Це ж була така ситуація. Була, пан Драгі подавав мирний план, так званий, в ООН. А він же досі не, не скасований, він же поданий в ООН, існує. Там віддайте території, давайте перемовини проводити і так далі. Але після того, як вони минулого літа приїхали, коли їх ткнули в могили в Бучі, то тоді Шольц, Макрон приїжджав, Драгі.
Угу.
Вони ж приїжджали вмовлятися, вмовляти, здаватися. Після того, що вони побачили, коли їх тут ткнули, вони навіть вже вони просто розуміли, що ніхто тут ніколи на ці вмовляння не йти не буде, і що їхня підтримка на, на фоні трупів буде ще гірше матиме для них репутаційний удар, ніж так воно є.
Угу.
Тому запрошувати. І тут завжди, знаєте, якщо ви такі великі миротворці, ну так, будь ласка, давайте, <coughs> давайте спілкуватися.
Угу.
Якщо Сі Цзіньпін був в Москві, якщо ви хочете з миротворчою місією виступати, ну так а де дзвінок Зеленському? Тут дзвінок, наприклад, Китаю до Зеленського, він потрібен більше Китаю, ніж Україні, наприклад.
Угу.
Тому тут такі багато питань, які треба задавати, не соромитись і чітко і ясно вказувати, що є вже рішення ООН, є річ проголосована на Генеральній асамблеї.
Угу.
Якщо є якісь питання, то, будь ласка, ось воно є. Ми передаємо вам план мирний Зеленського.
Угу.
Ми теж за мир, але він повинен бути таким згідно, згідно з принципом міжнародного права. А все інше, звичайно, це добре для вашої риторики.
Угу.
Стосовно, чи будуть виступати там різні е, е, різні сили. Так, звичайно, будуть. Будуть користуватися тим е, ситуацією в Україні для того, щоб набрати додаткову кількість балів. Е, ну, ми ж не можемо там завадити, що там буде відбуватися в цих країнах.
Угу.
Але от пам'ятаєте історію, коли змінювався Драгі, у нас тут е, істерику катали деякі теж е, ЗМІ, які дотримуються ліволіберальної такої е, орієнтації, там, в тому числі з фінансуванням іноземців, е, коли вони починали кричати, що йдуть праві консерватори.
Угу.
Так? Ну от прийшла прем'єрка, прем'єрка Італії. Ви всі бачили її спіч в парламенті. Прийшла консерваторка і сказала, як, знаєте, те, те що воно є, без будь-яких е, прикрас і будь-яких, е, знаєте, цих дипломатичних вихилянь, які полюбляють.
Угу. Ну так, ми яскраво пам'ятаємо цей її спіч у парламенті, коли вона змушувала опонентів називати війну війною.
Так, і це при тому, так, так, і, м'яко кажучи, посилала своїх опонентів. Це при тому, що в Італії якраз велика кількість людей, які проти допомоги Україні.
Угу.
Там до
Пане Тарасе, але от в Італії було, існувало і все ще існує, мабуть, ну як мінімум в, в особі екс-прем'єра їхнього, таке певне російське лобі, яке має вплив, має певну політичну вагу. У Німеччині так само є, більше того, у Німеччині а, якраз росіяни зараз докладають зусиль до того, аби щось зробити. От аби послабити підтримку України і переконати німців, що антиросійські партії нібито їм шкодять. Росія намагається об'єднати ультраправі та ультраліві партії Еф Ер Ен і створити там так звану антивоєнну коаліцію. Про це пише видання «Вашингтон Пост» із посиланням на конфіденційні російські документи, які отримала європейська розвідка. Там зазначається, що у липні минулого року перший заступник глави адміністрації Кремля Сергій Кириєнко зібрав групу російських політтехнологів і повідомив, що Німеччина має стати фокусом зусиль Москви із підтриму, із підриву підтримки України у Європі.
Ну, нічого дивного. Те, що росіяни фінансують крайні праві і крайні ліві партії, це взагалі відомо, це ледь неофіційно. Ну, неофіційно це соціал-демократів, які зараз представляє пан Шольц.
Угу.
Вони завжди були прихильні до Російської Федерації. А християнські демократи, які представляла пані Меркель, в принципі, цьому і особливо не заважали. Тобто рівень проникнення корумпованих політиків проросійської орієнтації в Німеччині достатньо великий. Але тут, зважаючи на те, що відбувається, знаєте, перше українське риторичне питання – і що?
Ну, нічого. Тобто, якщо є позиція еліт, якщо вони бачать позицію Сполучених Штатів і англосаксів, вони розуміють, що вони все рівно змушені а, допомагати Україні, хоча я впевнений, що в Німеччині є купа людей, які би з задоволенням а, розділили Україну з росіянами, так, і, ну, умовно кажучи, там віддайте частину території, щоб повернутися до ситуації business as usual.
Угу.
Але є політика, є тиск, так, в тому числі прихильність громадян Німеччини, тому, звичайно, вони будуть намагатися, звичайно, вони будуть це робити, але чи вдасться їм це зробити, ну, у мене поки що велике питання.
Угу.
Звичайно, але, звичайно, за цим слід слідкувати.
А от скажіть, взагалі вся ця система, наскільки вона живуча, так би мовити? От е, може здаватися, ну, людям не, не дуже посвяченим, нам хотілося так, зрозуміло, що ми всі дуже емоційно прожили попередній рік, і нам хотілося, щоб Росія розвалилася від санкцій, щоб вже наставали політичні проблеми, проблеми з керованістю в самій Росії. Але от виявляється, що а, ну, санкції є, вони шкодять, безперечно, але поки вона не розвалилася, її економіка не зупинилася. Більше того, виявляється, що ось ця єзуїтська політика, підкилимні ігри, оці сірі фінансування, що вони продовжуються і вони дуже глибоко ну, інкорпоровані в різні країни, і вони навіть можуть там щось змінювати в цих країнах. Тобто гідра ця достатньо живуча. А наскільки довгий запас життєдіяльності, от життєспроможності у цієї російської гідри?
Ну, дивіться, я б тут розділяв питання стосовно цієї гідри, про яку ви говорите, і стосовно життєдія... стійкості російської економіки. Дивіться, з приводу гідри, звичайно, що у них сильно скоротилися можливості, це факт. Дивіться, навіть відверто проросійські, проросійські партії, вони мовчали майже рік, так?
Угу.
Ну, взагалі нічого не було, навіть, навіть вони розуміли, наскільки токсична для їхньої політичної сили підтримка Російської Федерації.
Угу.
Навіть давайте там розійдемося і так далі. Тобто, о, вони ж теж, ці лобісти, особливо публічні, вони не, матим, не мають таких великих можливостей, як здається росіянам. Це у них там все вирішується по дзвонку, а там все ж таки репутація і так далі.
Угу.
Вони ж мовчать, всі мовчать. От тільки нещодавно Ле Пен щось там почала говорити, так хитровато вона загорнула таку формулу, що а, перемога Росії є катастрофа, перемога України є третя світова війна.
Угу.
А, ну так, хитровато починає робити, але навіть Ле Пен, от Ле Пен, зверніть увагу, погугліть, вона навіть мовчала всі ці роки. Тобто у них є обмеження після того, після Бучі особливо.
Угу.
Поворотним моментом була Буча. Це раз і назавжди ми повинні запам'ятати. Всі зрозуміли, що це просто абсолютно зло. І після цього всі ці російські лобісти, ну, просто могли сказати тільки, вибачте, ми, ми в таке, в так, от на, на це ми не домовлялися, умовно кажучи.
Угу.
Ну, там, знаєте, десь пролобіювати «Газпром», порозповідати, що нам потрібен російський газ. Бо це вони підписувалися.
Пане Тарасе, ну я коли кажу про живучість гідри і тут якось таку проводжу а, якусь певну паралель з економікою, я маю на увазі те, що російські замовники, якісь там Путіни, Кирієнки і так далі, що вони а, ну, сподіваються, все ще вірять або працюють на те, щоб хоч якогось результату досягти, зафіксувати, що вони ще спроможні його досягти не на полі бою, значить у дипломатії, не в дипломатії, в підкилимних іграх, не е, там у себе в політиці, так в підкупі в міжнародному.
А на те, що збільшиться, вибачте.
І вони не е, залишають зусиль. Виявляється, що якісь ресурси у них для цього є. Я, дозвольте, ще зараз одну докину інформацію. Може, я сплутую різні контексти, і ви тоді мене виправте. Але ось буквально заголовок. Збройним силам України критично не вистачає контролю неба, щоби спинити росіян. The Times про це пише. Далі у статті йдеться, ну, про аналіз. Так, зрозуміло, що Україні треба постачання багато чого Збройним силам України. Але от коли ні-ні, та й з'являються такі точково повідомлення в різних світових ЗМІ, це виглядає черговим, ну, черговим таким щупальцем, рукою Москви, рукою Кремля, яка кудись там просочилася, і раптом її історії зринають в Таймс, Вашингтон Пост і ще десь.
Ну, ресурсів на це у них є. Тут без заперечення, давайте не недооцінювати їх. Але чи буде це дієвим? Я думаю, що точка біфуркації стосовно Росії вже пройшла. І пройшла вона після того, як Путіна оголосили, виписали ордер на нього. Це означає, що з Путіним в нинішньому вигляді взагалі ніхто не буде ставити. Це вже була червона лінія і чорна мітка. Ніхто з Путіним розмовляти не буде.
Угу.
Тобто все, ніяких перемовин з Путін, з Путіним не буде. Поки Путін буде при владі, ніхто з ним розмовляти не буде. Чи будуть такі інформаційні кампанії? Будуть. Чи є корисні ідіоти відверто лівого толку, які там філософи якісь? Чи буде Папа Римський так себе поводити? Буде так говорити. Ось ми повинні розуміти, що підтри... відслідковувати, додатково реагувати на всі ці е, речі, які будуть висуватися. Але розуміти одне, що поїзд путінський, скоріш за все, ну, на Заході пішов. Тобто є мейнстрім, який важко їм буде переламати, часу не буде вистачати. А чи будуть вони сподіватися? Ну, Гітлер до останнього сподівався, що у нього є там вундерваффе, е, якась чудова зброя.
Угу.
Вони особливо, наприклад, раділи, коли помер дванадцятого квітня сорок п'ятого року Рузвельт, коли вони думали, що щось поміняється. Ні, це не так. Якщо глибинна, наприклад, американська держава вже ухвалила рішення, а там вони ухвалили рішення, то нічого не поміняється.
Угу.
Можуть бути якісь там коригування, але загалом, я думаю, що вже цього не відбудеться.
Угу.
Тому що після того, як Байден побував у Києві, Байден поставив а, у, тут а, престиж Сполучених Штатів Америки свій особистий на кон, а, показав, що все, ми отут, тут ми, ми повинні вигравати і в тому числі закрити, ну, ту ганебну вихід з Афганістану, пам'ятаєте, у двадцять першому році, як було, так?
Так.
І тому тут таке, знаєте, коли йде паровой каток, то, звичайно, можна кидати туди камінці, знаєте, думаючи, що його зупинить. Ні, це не зупинить, звичайно, їх.
Угу.
А так, звичайно, кампанія, ні, вони будуть проводити, вони постійно будуть проводити через різні джерела. Ну, пам'ятаєте, як середини минулого року вигулькнула ця пані Спарц, яка всім розповідала, що Україна ще минулого літа розікрала всю, всю зброю, яку тільки надіслали.
Так.
Там одразу ж це підхопили там різні хороші русські, типу Швіца у нас любить цитувати. Він теж розповідав, що пані Спарц це така велика, от там от крадуть і так далі. Тобто вони, вони заходять з різних сторін, намагаються нас розсварити, так, зсередини. Тому що вони, вони хочуть, щоб у нас починалась е, е, ця петлюрівщина, ось вони хочуть. Там сварять там Зеленського віртуально з Залужним, Буданова з Залужним або Зеленського з Будановим, так? Або там починаються там рухи, перебільшення рухів стосовно там різних корупційних справ різних років. От сьогодні було повідомлення щодо пана Халімона, так, який був за попереднього, наприклад, міністра е- оборони, так, звинувачений в тому, що він є, е- там має стосунок до різних корупційних оборудок. А російська пропаганда та різні корисні ідіоти, які можуть це у нас ретранслювати, одразу ж починають прив'язувати це до нинішнього
Угу. Угу.
обставин після дуже гарного Рамштайну, який проходить.
Угу.
Тобто такі ось рухи завжди будуть відбуватися. Ми повинні це берегти,
Ну, а наше завдання – це мити руки перед їжею. Дозвольте от такою метафорою це узагальнити.
в тому числі да, і
Тобто ін... інформаційна і політична гігієна – це те, що забезпечує наш імунітет цілого суспільства і країни перед такими вкидами і перед інформаційно-політичними тисками, які можуть розгортатися через певні кола в політикумі інших країн, через певні видання, вкиди, які часто важко простежити, але за логікою самої інформації відчутно, до чого вони ведуть. Дякую дуже, пане Тарасе, за сьогоднішню розмову. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».